В Івано-Франківську С Б У викрила на мільйонних зловживаннях екс-директора місцевої компанії, що спеціалізується на транспортуванні теплової енергії. Посадовець незаконно заволодів сумою на майже сім з половиною мільйонів гривень. Це кошти платників комунальних послуг з теплопостачання.
За даними досудового розслідування, упродовж двадцять першого — двадцять другого років директор компанії умисно завищував кількість транспортованої теплової енергії та занижував об'єм втрат тепла в тепломережах. Документи з неправдивими даними він подавав теплогенеруючій компанії, яка займається виробництвом теплової енергії та формує тарифи для мешканців Івано-Франківська. При цьому із енергетичного аудиту тепломереж йому було достовірно відомо про фактичний обсяг втрат енергії під час транспортування.
У свою чергу, тодішній директор теплогенеруючої компанії не помічав прогалин у документах від компанії-транспортера та приймав їх до виконання. Це спричинило недоотримання державним комунальним підприємством понад чотири мільйони гривень на відшкодування втрат теплової енергії. Фактичні споживачі переплатили майже сім з половиною мільйонів гривень.
Під час обшуків у офісних приміщеннях причетних компаній, а також за місцем проживання і тимчасового перебування фігурантів, правоохоронці виявили та вилучили фінансово-господарську документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку, телефони та інші докази протиправної діяльності. Директору компанії-транспортувальника тепла повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу: заволодіння майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене в особливо великому розмірі, службове підроблення, тобто видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів.
Зловмисникові готується обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Окрім того, повідомлено про підозру екс-директору теплогенеруючої компанії. Він підозрюється у неналежному виконанні своїх службових обов'язків. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.